Усім привіт! Це канал Boxing Review. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте червня на арені The Theater at Madison Square Garden у Нью-Йорку, США, пройде вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, головною подією якого стане поєдинок чемпіона світу за версією ай бі еф у першій напівсередній вазі зі США Річардсона Хітчинса проти бувшого об'єднаного володаря титулів у легкій вазі австралійця Джорджа Камбососа-молодшого. У комейн-івенті кубинець Енді Круз і японець Хіронорі Міширо проведуть претендентський бій за лінію ай бі еф у легкій вазі. Переможець цієї зустрічі битиметься з новоспеченим чемпіоном Реймондом Мураталією, який отримав пояс після того, як Василь Ломаченко оголосив про завершення кар'єри. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Повертаємося до головних героїв шоу. Річардсону Хітчинсу двадцять сім років, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Свою профі-кар'єру він почав у дві тисячі сімнадцятому році і має бездоганний послужний список. дев'ятнадцять перемог, сім з яких завершив достроково, поки йде без поразок. Хітчинс вийшов на серйозну опозицію тільки два роки тому. У вересні дві тисячі двадцять третього року здобув перемогу одностайним рішенням суддів над американцем Хосе Сепедою. У квітні минулого року в елімінаторі ай бі еф у першій напівсередній вазі здобув перемогу одностайним рішенням суддів над аргентинцем Густаво Лемосом. А вже в грудні в Пуерто-Ріко в бою проти австралійця Ліама Паро роздільним рішенням суддів завоював титул чемпіона ай бі еф у першій напівсередній вазі. Джорджа Камбососа ми добре знаємо. Йому тридцять один рік, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Почав виступати на профорінгу у дві тисячі тринадцятому році. У послужному списку австралійця двадцять дві перемоги, десять з яких він завершив достроково, і три поразки. Джордж несподівано замайорів на Олімпі світового боксу у дві тисячі двадцять першому році. Сенсаційно побив Теофімо Лопеса та де-факто став абсолютним чемпіоном легкої ваги, якщо враховувати, що титул дабл ю бі сі все ж був франчайзинговий. Так чи інакше, після цього Джордж не став шукати легких шляхів і одразу ж погодився битися з Хейні, у якого якраз і був основний титул дабл ю бі сі. Протягом дві тисячі двадцять другого року вони двічі билися в Австралії, і в обох випадках Девін без зусиль перебоксував Камбососа. Австралієць повернувся в липні дві тисячі двадцять третього року і відверто показно, якщо не сказати спірно, перевершив за очками Максі Х'юза. У травні минулого року в австралійському Перті Джордж був нокаутований в одинадцятому раунді українцем Василем Ломаченком у бою за вакантний пояс ай бі еф.
Бій за титул в новому дивізіоні – черговий шанс для хороброго представника зеленого континенту знову гучно заявити про себе. А в разі перемоги вийти на уніфікацію зі своїми старими знайомими, такими як Теофімо Лопес або, наприклад, Девін Хейні. Щодо прогнозу, то Джордж Камбосос – величезний аутсайдер протистояння. На його перемогу можна поставити з коефіцієнтом вісім. На перемогу Річардсона Хітчінса коефіцієнт один нуль вісім. Величезний розрив зрозумілий, Камбососу буде складно. Так, його фішка – бійка і розміни на ближній дистанції, але Хітчінс швидший і точніший за опонента, має кращі навички, вміє доносити різні удари під різними кутами. Скоріш за все, австралієць програє. Однак, на диво, маючи такі мінуси, Джордж не вперше отримує титульний шанс і титульний бій. А в боксі буває всяке, і навіть у повністю програшному поєдинку іноді перемагають андердоги. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Нью-Йорка? Пряма трансляція карду у нас стартує вже п'ятнадцятого червня о другій ночі за Києвом та о четвертій за Астаною. Головна подія – бій Річардсон Хітчінс Джордж Камбосос розпочнеться приблизно о шостій за Києвом та о восьмій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме стрімінг DAZN. Ну а ресурс Fight News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше. Чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння, до якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше – до перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу. І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.